Guys, привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім дуже круту тему для відео. Дивіться, друзі, ви маєте поставити зараз лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, звісно ж, і написати коментарі. І ми вже маємо починати, тому що вже час закінчується. Ну, давайте розказуйте, які у вас існують фобії. Чи це у вас страх висоти, коли ви дивитеся з якогось мосту великого на річку чи на щось таке, або з гори дивитеся на низ і такі думаєте, бляха, або скочите, або ні. Ну страшно ж. Завжди таке буває. Ну блін, завжди, я думаю, у кожного бувало таке, що ви десь купаєтесь на кар'єрі чи де. Кстати, я теж от бував недавно на кар'єрі, ось сюди відео закинув. <laughs> Було дуже круто. І в тому кар'єрі якраз є така достатньо висока вишка, щоб скакати з висоти в воду. Коли ти заліз, дивишся вниз, а в тебе більше немає виходу, ти не можеш взяти, зійти назад, тому що то такі скали, там, де ну, дуже важко, дуже важко зійти вниз. І, блін, ти коли дивишся вниз на воду, бляха, а це метрів 30 висоти, йомо, то так прямо перехоплює дихання. А ще тим більше, у мене теж страх висоти, і я боюся, я такий дивлюся вниз, думаю, бляха-муха, <laughs> як мені звідти скакати. Коротше, приходиться скакати, тому що інакше я би ніяк не зійшов вниз. І, ну, у мене виходу не було. І так же само у вас має бути. Це страх висоти. А може у вас є аерофобія, боязнь літати на літаках, може у вас арахнофобія є, це боязнь пауків, може у вас матофобія існує, це взагалі боязнь метеликів. Такі люди існують, блін.
Девочки, вы упали.
Ну от, оказується, є дофігіще всяких страхів, і ми про це навіть не підозрюємо. Ми люди, звичайні люди, які живемо десь і, блін, працюємо, щось робимо. І ми в повсякденному житті ніколи не замічаємо ці страхи. Ми ніколи не думаємо про те, блін, чому так страшно літати? Чому ми боїмося висоти? Ми ніколи про це навіть не задумуємося. Вот. Ну окей, що я вам кажу? Друзі, я вам кажу не про те, щоб, блін, забити на страх. Якщо ви кажете, що я нічого не боюся, то це значить, що у вас просто біда з башкою, так скажем. Тому що якщо ви нічого не боїтеся, та ви психічно нестабільна людина, ви психічно хвора людина. Тому що, ну, як це можливо не боятися? Люди завжди бояться. Вони боялися раніше, бояться тепер і будуть боятися. Страх – це наш захисний механізм. Ну, інколи цей механізм дає збої, тобто то, що воно видає нам фобії. Ну, тому що боятися от того, що метелика, Це якась фігня. Не думаєте так? Вот. Страх – це якраз що такий механізм, він дуже старий, тому що раніше, коли було кам'яне століття, тоді оце все, за мамонтами наші пращури бігали. Вони завжди, коли бігали за мамонтом, дивилися, чи за ними не бігають там ті саблезубі тигри. Та бо саблезубі тигри їх нахрен сожруть і все. І не буде тих не пращурів від нікого. І через це, коли от наші пращури виходили там на полювання чи кудись туди, вони завжди дивилися на те, чи є поруч з ними якісь то дикі тварини, які за них сильніші, які би їх сожрали за 2 секунди і навіть би не помітили цього. От таких тварин наші пращури боялися. І якраз що цей страх їх спас. Тому що от зараз я перед вами стою, ви зараз там дивитеся це відео, і от ви потомки цих людей. І ці люди, значить, що? Значить, вони передали ген, і відповідно вони вижили. Вони пішли далі. Вони, коротше кажучи, виконали головну свою місію, яка заложена природою, передати це далі і пойти далі собі. І от, якщо ти думаєш, що ти ніфіга не боїшся, то це не так. Ти боїшся. Ти завжди будеш боятися. Ну, або в тебе біда з башкою, або ти просто не розумієш, що ти боїшся. От, є два варіанти. От, тепер я правильно сформулював свою думку. І як це взагалі вирішувати? Взагалі, ти можеш боятися. Ти можеш боятися, навіть як співається в пісні «Фортеця Бахмут». Думаю, кожен українець її вже чув. Давайте я вам дословно це все скажу. Боятися не гріх, а гріх лишити своїх.
Боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Ну добре, лишити своїх це вже лишнє, но боятися не гріх. Тому що якщо ти боїшся, це значить, що ти психологічно нормальна людина. І що ще треба, щоб полишити цей страх, щоб цей страх перейти? Треба просто сама проста річ – піти в сторону страху. Тому що інакше не можна ніяк перейти цей страх. Ти даже, бляха, хоч іди там в спортзал, хоч і тренуйся там, тебе то не научать нормально розмовляти з людьми, нормально вести бізнес-переговори. Тобі це ніяк не допоможе. Ходити в спортзал і вести бізнес-переговори – це дві різні речі. В бізнес-переговорах треба вчитися комунікувати з людьми, а не, блін, іти накачати собі м'ясо і такий підійшов до того бізнесмена і такий вже почав собі дзюрити в штани. Тому що, ну, так це то не робить. Треба або одно розвивати, або інше. І в тебе має бути ціль. От, до прикладу, ти хочеш навчитися комунікувати з людьми нормально. Тобто тобі треба не йти в спортзал. Спортзал тобі нічого не допоможе, він тобі просто розвине хорошу фізичну форму. Да, можливо, тоді люди почнуть з тобою комунікувати краще. Но Людина за 5 хвилин зрозуміє, що ти тупа людина, і потім не захоче комунікувати далі. Ти просто маєш іти, підходити до людей і говорити з ними. Хоч поймуть вони за 2 хвилини, що ти тупа людина, але все рівно ти будеш потім розвиватися. І потім вони цього вже не будуть розуміти, що ти тупа людина. І от, я тобі доніс уже основну думку, яку я хочу вкласти в це відео. Просто перестань виконувати ті дії, які взагалі не наближають тебе до твого страха. Ти маєш, бляха, посміхатися і бігти до свого страху, казати: ого, я тебе так давно чекав. Хоч це виглядає якось то ненормально, це можна сказати, бляха, Ярик, та ти взагалі. Но це правда є. Це вам нормальні люди так і скажуть, що ти маєш піти до свого страху, зробити з ним те, що тобі треба, і пойти собі далі. І чим більше ти будеш контактувати зі своїм страхом, тим менше ти його будеш боятися. От така у нас реальність. Її треба прийняти просто. А не, блядь, піти в качалку, качатися, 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 потім таки підійти <laughs> умовно до якоїсь жінки і такий почати їй правду собі дзюрити. Ні, так не треба. Треба нормально робити то ті дії, які наближають тебе до твого страху. Все. Бляха, я вже повторююся, ну не знам, як вам ще донести цю думку. І що ще? Коротше, да, відос короткий вийшов, але так має бути. І ти маєш поставити лайк, підписатися на канал, покласти дзвіночок і писати коментарі, а не сидіти собі в жопі і колупатися там. Все. Удачі вам.